Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії Анастасія, Альона, Віталій, Влад та Роман. Отже, за перше запитання у нас до Анастасії. Скажіть, у якому класі ви навчаєтесь? У вашому класі багато учнів?
Я навчаюся в шостому А класі, і в моєму класі аж двадцять дев'ять учнів.
А ви, Альона, зі, зі всіма своїми однокласниками дружите, а з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Ні, я сиджу з дівчинкою.
Ви часто у неї ньо... У не... ну, ви часто у неї списуєте?
Ні.
Е, Віталія, скажіть, у ва- а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
Хлоп. Хлопців.
А з математики?
М, З математики. Дівчат.
Владе, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Е, Я деколи допомагаю вчителям е, і е, допомагаю своїй мамі.
По роботі.
А ви, Романе, що зазвичай робите на перервах? Ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Анастасія, чим зазвичай годують у вашій школі? Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
В нашій школі багато чому годують, наприклад, супом, борщ варять, каші різні. Мені хватає, наприклад.
Альона, а ви їсте у їдальні скільки раз на день? Вам подобається?
Так, їм один раз на день.
Вам подобається?
Так.
Віталія, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Так.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Е, Владе, а вас викликали коли-небудь до директора? Це взагалі страшно?
Ні. Ні, мене не викликали до директора.
Е, А це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Думаю, нічого страшного там немає.
А ви б хотіли стати директором школи? Чому?
Ні, я не хотів. Е, Просто коли директором е, ти стаєш, те, е, на тебе зобов'язання велике.
Як ви вважаєте, Романе, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Зменшив би уроки і збільшив би перерви.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V. Та я його ведуча Анастасія. До зустрічі у наступних ефірах.